Вітаю, друзі! Давно я не знімав для вас відео з нашою продукцією. Не було цікавих замовлень, було все по стандарту. Це катушки, вудилища без катушок, вудилища з катушками, сумка на якусь сумочку, резинка на якусь сумочку. З усього, що можна було показати, це був цікавий органайзер для крісла, для бильця, я додам фото збоку, та сумочка під посуд, яку ми шили дуже довго нашому куму, який тепер дуже довго нам скидає відео з огляду, тому я додам лише фото, відео буде вже, як ми його спіймаємо на риболовлі. Чому я вийшов зараз в ефір? Зараз дуже цікаве замовлення, це гурт п'ять сумочок під родподи. До цього ми шили під Nick дев'яносто п'ять, можливо, пам'ятаєте, яка їхала на Ізраїль,
Вот. Вот так вот это выглядит. То есть все, как я просил. Все отлично, все шикарно. Размер, размер. Все крепится, все прошито. Карманы под дополнительные бузбары. У меня есть длинные варианты, я просто их сейчас тут они стоят, они вот сюда пойдут. Но есть короткие. Каждый карман под бузбар. Качество на уровне. Мы довольны. Вам всем спасибо большое. Будем заказывать еще.
дві під механіки, де були задоволені клієнти та ми. І був у нас один хлопчик-коробчик, який дав ширину сорок сантиметрів під сумочку. Ну, здається, він не знав, що там знімаються бузбари. Не знаю, чому він так вирішив, замовив просто мішок на свій чудовий родпод. Я вам покажу сумку під родпод. Дане замовлення у нас було вісімдесят на тридцять на чотирнадцять. Ми маємо пластик в кришці та дні разом з ущільнювачем один сантиметр. Вона жорстка, вона повністю держить свої стінки. Щоб наглядно вам показати, ось так виглядає даний сендвіч в її стінках. Це кришка та дно. І, та, і ось такий ущільнювач в стінках. Має вона зручну ручку на кришці, так як вона прошита через пластик, вона не боїться ваги родпода. Також під бузбари, під е, невеличкі бузбари, які знімаються, вони можуть бути в карманчику в кришці або окремо виготовлена сумочка під бузбари, яка просто зберігається збоку. Дану сумочку ми можемо виготовляти під ваші механіки, під ваші Dayko, під карптулси, все, що бажаєте. Також у нас додалась нова тканина, це коричневий Оксфорд. Він дуже гарно виглядає в сумочки під катушки.
Просто сумочки для речей. Не так він боїться пилу, як чорна тканина. Ну і органайзери під наш блокхаус, під газебо. Виконуємо їх як до самого низу палатки, так і більш короткі версії. Якщо зберемо сто коментарів під даним відео, розіграємо таку сумочку під чотири котушки Ультегри чотирнадцять тисяч. Лайкайте, коментуйте. Дякую.